Вітаю вас! В попередньому відео цього курсу ми, як справжні хакери або просто продвинуті користувачі комп'ютера, навчились створювати батч-скрипти, щоб зробити наше комп'ютерне життя легшим, цікавішим і навіть веселішим. В цьому відео ми взагалі стрибнемо в космос комп'ютерного професіонала, і я вам покажу, як зробити так, щоб батч-скрипти запускались і виконувались автоматично. Або один раз, або, наприклад, щодня, щогодини, або щоразу, коли ви вмикаєте свій комп'ютер, і щоб вам не потрібно було навіть і пальцем поворухнути. У Windows є як мінімум 4 способи, як зробити так, щоб батч-скрипт запускався автоматично. Сьогодні я вам покажу лише два найпростіших з них, інші два розраховані більше на системних адміністраторів. Але із цими двома способами ви зможете запускати скрипти автоматично як для власних корисних справ на комп'ютері, так і для пранків і для простих розваг. Отже, у нас є батч-скрипт із попереднього відео, який рахує, скільки днів залишилось від сьогодні до Нового року. Звичайно ж, це банальний приклад, але ви можете замість цього скрипта використати абсолютно будь-який інший, можливо, більш корисний чи більш розважальний. Ми зробимо так, щоб цей скрипт запускався автоматично щоразу, наприклад, коли ви будете вмикати свій комп'ютер. Першим ділом, давайте ми перенесемо цей скрипт у якусь спеціальну папку, де у нас будуть жити усі батч-скрипти. Я натисну Windows і на клавіатурі, щоб відкрити мій провідник Windows, перейду на диск C, і ось тут у мене є папка, яка називається Batch Script. Я перейменую її у Batch Scripts, натиснувши кнопку F2 на клавіатурі. Це кнопка, яка дозволяє перейменовувати файли або папки швидкою комбінацією. Ви, звичайно ж, якщо не хочете використовувати клавіатуру, можете класнути правою кнопкою мишки, потім вибрати опцію «Показати додаткові параметри» або вибрати ось цей елемент тут, який називається «Перейменувати». Як бачите, навіть у підказці написано, що можна натиснути кнопку F2. Я, в принципі, опцією правої кнопки мишки майже ніколи не користуюсь, переважно використовую лише клавіатуру, тому що це набагато швидше. Відкриємо цю папку і перенесемо наш batch скрипт ось сюди. Так, і тут я натисну кнопку F2 на нашому batch скрипті і якось його перейменую. Наприклад, я напишу count days till new year. Тобто порахуй кількість днів до нового року. Я вам дуже рекомендую називати батч-скрипти, інші хакерські або програмістські файли англійськими літерами і навіть краще англійською мовою, тому що бувають ситуації, де файли, названі кирилицею, можуть не запуститись. Це такий глюк в операційній системі. Іноді вона губиться, що означають кириличні символи. З англійськими символами або ж латинськими символами такої проблеми ніколи не буде. Отже, у нас є наш batch скрипт, я класну на ньому праву кнопку мишки, виберу опцію «Показати додаткові параметри», і ось тут зможу його відкрити, щоб редагувати у блокноті, якщо я виберу опцію «Редагувати», або, наприклад, редагувати в якомусь іншому редакторі, наприклад, Visual Studio Code, який ми розглядали в попередньому відео, і який є набагато зручнішим візуально, щоб редагувати файли, в яких є код. Так ось цей скрипт у нас запускається і показує нам, скільки днів залишилось до певної дати. Я клацну ось тут двічі, щоб переконатись, що цей скрипт працює. Вікно відкрилось. Ось така у нас сьогодні дата, і до нового року залишилось 77 днів. Я клацну на будь-якій кнопці на клавіатурі, щоб закрити вікно командного рядка. Тепер, власне, зі скриптом, з редагуванням скрипта в цьому відео ми працювати не будемо. Якщо ви хочете змінити ось цю частину, тобто, власне, суть цього скрипта на будь-що інше, можете змінити, неважливо. Ми сьогодні будемо працювати не з редагуванням скрипта, а із, власне, запуском, автоматичним запуском цього скрипта у операційній системі Windows. У нас є два основних способи, у які ми можемо зробити так, щоб батч-скрипт запускався автоматично. Перший спосіб більш примітивний, але його набагато легше зробити. І він дозволить нам зробити так, щоб батч-скрипт запускався кожного разу, коли ми заходимо у свій обліковий запис, тобто вмикаємо комп'ютер і заходимо в обліковий запис нашого користувача. Для цього у Windows є спеціальна папка, яка називається Startup, або ж українською вона перекладена як автозавантаження. Для того, щоб її відкрити, ми натиснемо Windows R на клавіатурі і ось тут напишемо наступну команду shell :startup і натиснемо Enter. Windows нам відкрив ось таку папку, яка називається автозавантаження. Якщо я ось тут клацну, щоб побачити її повне ім'я, і, можливо, трішки розтягну цю папку, ви можете побачити, де ця папка знаходиться. Вона знаходиться у профілі мого поточного користувача, у підпапках. Це спеціальні системні підпапки, які Windows створює для нас автоматично під час встановлення. Головне, що вам потрібно зрозуміти, що ця папка англійською називається Startup. І на всіх комп'ютерах у всіх користувачів у Windows існує ця папка, і Windows про неї знає. І щоразу, коли Windows запускається, він автоматично заглядає в цю папку і дивиться, чи там немає якоїсь програми або ж посилання на якусь програму, яку потрібно запустити. Так ось, для того, щоб наш батч-скрипт запускався автоматично щоразу, коли ми вмикаємо наш комп'ютер, нам просто потрібно буде створити ярлик або ж посилання на цей скрипт у папці автозавантаження. Для того, щоб це зробити, я затискаю праву, не ліву, а праву кнопку мишки на файлі нашого скрипта і, тримаючи затиснутою праву кнопку мишки, перетягую цей скрипт у папку автозавантаження. Тепер я відпускаю праву кнопку мишки, і у мене з'являється таке маленьке контекстне меню, де у мене є декілька варіантів. Мені потрібно вибрати варіант «Створити ярлик». Або ж тут вона <laughs> називається чомусь «Створити ярлики». Натискаємо сюди. І тепер у нас з'явився ярлик в цій папці, який є не копією нашого файлу, а лише посиланням на, власне, ось цей файл, де написаний наш скрипт. Тепер, якщо я зараз все закрию і перезавантажу наш комп'ютер, я зайду в команду "виконати" і напишу shutdown похила R, тобто перезавантажити, похила T 0, тобто почати перезавантаження миттєво, і напишу похила F, щоб це перезавантаження відбувалось без будь-яких затримок, і натисну Enter. Мій комп'ютер почне перезавантажуватись, і ми побачимо, що буде відбуватись після того, як комп'ютер увімкнеться заново. Окей, мій комп'ютер перезавантажився, увімкнувся, тепер я введу пароль і увійду в систему під обліковим записом свого користувача. І після того, як Windows завершить усі підготовчі кроки для ввімкнення і запуску основних функцій і сервісів операційної системи, він зайде у папку автозавантаження, знайде посилання на мій batch скрипт і запустить його. І ось, власне, вікно нашого скрипта. Все спрацювало так, як ми планували. Тепер я можу натиснути будь-яку кнопку, щоб це вікно закрилось. Що цікаво, що якщо я зараз перезавантажу мій комп'ютер і знову ввійду під свій обліковий запис користувача, то в мене повторно вистрибне це вікно цього скрипта і покаже, знову ж таки, це повідомлення. І що цікаво, що кожного наступного дня кількість днів до нового року буде зменшуватись на одиницю, тому що кожного разу під час запуску цього скрипта у нашому скрипті йде обрахунок, скільки днів залишилось до нового року від поточного дня. Замість цього скрипта ви можете виконувати будь-яке інше. Якщо ви, наприклад, системний адміністратор у якійсь організації, ви можете зробити так, щоб в командному рядку виводились якісь критичні правила користування комп'ютером для всіх робітників. Або можете зробити так, щоб цей скрипт запускав якісь програми чи підпрограми. Можливості тут не обмежені. Натиснемо Windows E на клавіатурі, щоб відкрити нашу папку зі скриптом ще раз. І також запустимо команду Windows R і зайдемо у папку автозавантаження Shell Startup. Так, у вікні зі скриптом ми перейдемо на диск C у нашу папку, яка називається Batch Scripts. А вікно автозавантаження ми поки що залишимо. Отож, ще один цікавий момент. Поки що, якщо я натисну Windows R, ви побачите, що я використовував команду Shell Startup. І ця команда відкрила нам папку автозавантаження для мого поточного користувача, тобто virtuaka. Це значить, що цей batch файл або ж скрипт буде виконуватись і запускатись лише для поточного користувача, тобто для мене. Оскільки в мене в комп'ютері можуть бути інші користувачі, то вам потрібно зрозуміти, що цей скрипт не буде запускатись для інших користувачів, а лише для мого користувача, тому що він сидить в ось цій папці virtuaka. Якщо ви натомість хочете, щоб цей скрипт запускався для абсолютно усіх користувачів, а не лише для поточного користувача, то нам потрібно закинути цей скрипт у трішки іншу папку, яка знаходиться за іншою адресою. І замість Shell Startup нам потрібно ось тут написати Shell, потім Common Startup, тобто папка автозавантаження для усіх користувачів. Я натисну Enter, і у мене відкриється трішки інша папка. Ця папка, як і попередня, називається теж автозавантаження. Ви можете навіть помітити, що скорочене ім'я виглядає точно таке саме для ось цієї папки, для всіх користувачів, як і для папки для мого поточного користувача. Але якщо я клацну ось сюди, то ми бачимо, що ось тут написано C Users virtuaka, тобто мій поточний користувач.
Але якщо я клацну на адресі ось тут, то можете помітити, що адреса тут зовсім інша. C Program Microsoft Windows Start Menu Program Startup. Ось ця папка – це папка автозавантаження для абсолютно всіх користувачів. Так ось тепер, якщо я візьму і перенесу нашу іконку, наш ярлик із папки автозавантаження поточного користувача у папку автозавантаження усіх користувачів, то першим ділом мене Windows попросить підтвердження, тому що вам потрібно бути адміністратором, щоб ви могли закинути якийсь ярлик, файл чи програму у папку автозавантаження усіх користувачів. Якщо у вас немає права адміністратора, то ви цього зробити не зможете. Оскільки у мене є права адміністратора, то я можу просто натиснути «Продовжити». І мій ярлик або ж іконка були перенесені із автозавантаження поточного користувача у папку автозавантаження усіх користувачів. Тепер те, що у нас щойно відбувалося для мого користувача, коли я вмикав комп'ютер і у мене з'являлось вікно виконання нашого батч-скрипта, тепер це буде відбуватись для абсолютно усіх користувачів на цьому комп'ютері. Для системних адміністраторів це чудовий інструмент. Окей, наочно показувати я це не буду, але я думаю, ідею ви зрозуміли. Я поки що це видалю, щоб потім мене цей скрипт не задовбував кожного разу, коли я буду вмикати свій комп'ютер, але я рекомендую вам спробувати це на своєму комп'ютері. Окей, з першим способом автозапуску батч-скриптів ми розібралися. Перейдемо до другого способу, який є набагато більш потужним, але трішки більш складнішим. У Windows є така спеціальна програма, яка називається Планувальник завдань. Англійською вона називається Task Scheduler. Щоб знайти цю програму, мені потрібно написати в пошуку меню Start англійською Task Scheduler. Ось я написав лише Task, і елемент пошуку дає мені підказку, що ось вона ця програма, яка називається Task Scheduler. Натиснемо сюди, щоб відкрити цю програму. І ось у мене відкрилось вікно програми Task Scheduler. У нас є інший, більш хакерський спосіб, як запустити цю програму. Ми можемо натиснути Windows R на клавіатурі і тут написати task schd.msc і натиснути Enter. Ця команда відкриє нам теж таке вікно програми Task Scheduler. Кілька слів про програму Task Scheduler. Це дуже потужна програма, про яку мало хто знає, як не дивно, яка дає нам можливість запланувати виконання будь-якого скрипта або будь-якої програми у певний час. Один раз або багаторазово. На жаль, не повністю перекладена, як ви можете помітити, частина меню перекладена. Ось це меню у нас українське, а ось тут у нас в описі, що власне ця програма робить, все написано англійською. Тут написано, що ви можете використовувати планувальник завдань Task Scheduler, щоб створювати і керувати часто вживаними завданнями на вашому комп'ютері, які ви хочете запускати і виконувати автоматично у вказаний час. Давайте створимо якесь базове завдання, щоб виконати наш скрипт автоматично у вказаний час. Класнемо на опції Create Basic Task. Це для нас відкриє таке дуже зручне вікно, яке дозволить нам покроково створити і налаштувати наше заплановане або ж автоматизоване завдання.
Ось так виглядає це вікно. Першим ділом нам потрібно наше завдання якось назвати, щоб ми могли потім його знайти і при потребі або змінити, або видалити. Ми напишемо назву, тут можна написати українською, показати вікно batch скрипта з підрахунком кількості днів до нового року. І тут нижче ми можемо додати опис. Його додавати не обов'язково, це в принципі для вас. Якщо ви пізніше забудете, що означає цей скрипт, то можете написати, щоб вам було легше зрозуміти. Окей. Коли з цим елементом розібрались, перейдемо до наступного кроку. Trigger – це дуже важливий елемент. Тут ми вкажемо, як і коли ми хочемо запускати і виконувати наш скрипт автоматично, звичайно. Чи ми хочемо його виконувати щодня, пізніше можемо вказати, в якій годині щодня ми будемо його виконувати, щотижня, щомісяця, одноразово в певний час і дату, коли комп'ютер вмикається, коли я входжу в свій обліковий запис, або коли якась конкретна подія відбувається в системі. Наприклад, коли хтось очистив кошик, або коли хтось створив якийсь файл, або коли відбулося оновлення в операційній системі. Тут просто необмежена кількість подій, під які ми можемо, так би мовити, підігнати наш автоматизований скрипт. Давайте тут для експерименту, для швидкості зробимо, щоб цей скрипт поки що виконався лише один раз. І тут ми вкажемо, у який конкретний час і дату нам потрібно запустити цей скрипт. Перейдемо далі, Next. Тепер ось тут нам потрібно вказати, о котрій годині цей скрипт повинен автоматично запуститись і виконатись. Наприклад, ми вкажемо тут, що скрипт повинен запуститись о 19 годині і 42 хвилини і, наприклад, 00 секунд. Так, час запуску ми встановили, перейдемо до наступного кроку. Тут у нас є декілька варіантів. Дві опції нижче мають ось таку помітку deprecated, що з англійської означає, що ці опції вже не актуальні або не використовуються. Тому ми залишимо активною опцію Start a Program, тобто запустити програму, і перейдемо до наступного кроку. Натиснемо Next. Ось тут нам потрібно вказати програму або скрипт, який потрібно автоматично запускати. Ми можемо натиснути на кнопці Browse, щоб знайти ту програму або ж той скрипт, який ми хочемо запустити. Перейдемо на диск C у папку Batch Scripts, де у нас збережені всі наші скрипти, і виберемо Count Days till New Year, тобто наш скрипт, який рахує кількість днів до Нового року. Натиснемо Відкрити. Тут більше нічого вказувати не потрібно. У нас, в принципі, є можливість вказати додаткові параметри, наприклад, якщо ми хочемо, щоб якийсь скрипт запускався і вікно не відкривалось на повний екран, або, можливо, щоб вікно відкривалось на повний екран, або, можливо, щоб вікно було згорнуте на панель завдань. Поки що ми їх розглядати не будемо. Нам зараз головне, щоб наш batch скрипт запустився у вказаний нами час. Натискаємо Next, тобто далі. І зараз у нас є вікно, яке показує загальну інформацію про наш batch скрипт, як він називається. Ось його опис. Тут вже ми нічого не можемо редагувати, а лише подивитись. Trigger, тобто коли і як цей скрипт буде запущено, написано one time, один раз, тобто, і о котрій годині він буде запущений, і, власне, action, тобто яка дія буде відбуватись. Ми запустимо програму або ж скрипт, і ось тут знаходиться наша програма або ж скрипт, який ми хочемо запускати.
У нас все готово, ми натискаємо Finish і будемо чекати на 19 годину 42 хвилини, щоб подивитись, як наш скрипт буде автоматично запускатись. Між іншим, тепер наш скрипт з'явився у списку усіх активних скриптів, ось цій закладці, яка називається Task Scheduler Library, тобто бібліотека усіх запланованих завдань. І ось тут ми можемо побачити нижче усі деталі нашого запланованого завдання, якщо виберемо його у вікні згори. Поки що я згорну вікно планувальника завдань, і ми почекаємо до 19 години 42 хвилин, щоб подивитись, як наш батч-скрипт автоматично запуститься і виконається. І ось на годиннику стукнула 19 година 42 хвилини, скрипт автоматично запустився і все працює так, як нам потрібно. Я клацну будь-яку кнопку на клавіатурі, щоб цей скрипт закрився. Тепер повернемось назад до планувальника завдань. І якщо ми хочемо зараз видалити цей скрипт, ми можемо виділити його, клацнути праву кнопку мишки і вибрати опцію Delete, або ж видалити, або ми можемо цей скрипт відкрити, двічі клацнувши на ньому. Тепер це вікно виглядає трішки по-іншому. Ми можемо цей скрипт відредагувати і, наприклад, додати новий тригер, тобто, щоб цей скрипт запустився ще в інший день. Ми можемо додати навіть декілька їх, ми можемо сказати, що цей скрипт повинен запуститися один раз завтра і, наприклад, ще один раз післязавтра. Або ми можемо видалити поточний тригер, наприклад, натиснувши «Видалити», додати новий і сказати, що ми хочемо, щоб цей скрипт запускався, наприклад, щодня, кожного дня о, наприклад, 12 годині 00 хвилин. Тут нижче ми можемо вказати розширені параметри цього завдання. Тобто, наприклад, затримати виконання цього завдання на одну годину. Поки що натиснемо ОК, і тим самим ми зробили так, щоб це завдання і цей скрипт, відповідно, запускалися автоматично щодня о 12 годині дня. Далі ми можемо змінити, що, власне, буде запускатись, ми можемо додати ще інші батч-скрипти, тобто можемо зробити, щоб не один батч-скрипт запускався, а декілька одночасно о 12 годині. Ми можемо додати якісь певні умови, ми можемо змінити додаткові налаштування. Про це теж ми, певно, поговоримо в окремому відео. І також ми можемо теоретично проглянути історію запуску і виконання цього скрипта, але зараз ця опція не активована. Як бачите, ось тут написано Disabled. Поки що я натисну ОК, але оскільки я його створив лише для цього уроку, я його зараз видалю. Натисну кнопку «Видалити». Це завдання і цей батч-скрипт у мене більше не буде запускатися автоматично. Тут у мене є інші заплановані завдання, які додані іншими програмами або навіть операційною системою, і я їх просто залишу як є. І закрию вікно планувальника завдання. В наступних відео ми створимо декілька дуже корисних і практичних батч-скриптів і використаємо планувальник завдань для того, щоб їх запускати. Наприклад, якщо у вас є діти, або у вас є учні, або у вас є молодший брат чи сестричка, які люблять користуватись вашим комп'ютером, ми створимо скрипт, який буде автоматично вимикати комп'ютер у встановлений час, щоб ці люди, можливо, йшли спати, або йшли робити уроки, або робити щось інше. Ну і ми також створимо інші цікаві, корисні і навіть веселі розважальні скрипти. Почуємось!